Номер тринадцять або ОлІнклюзив. Вистава під такою назвою відбулась у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. Відомі актори та народні артисти виступили для військових та усіх бажаючих.
Це комедійна вистава. Там будуть грати дуже відомі артисти, наприклад, Володимир Горянський, Вертинський, Ліля Ребрик. Останнім часом у будинку офіцерів досить часто проводять безкоштовні вистави для військовослужбовців та членів їх сімей.
От його не завадило б замінити, ви не вважаєте? А...
Бажаєте, щоб вас завтра зранку розбудили?
Ну, щоб не зарано. Засідати будемо всю ніч. М, Нехай розбудять годині о дев'ятій.
Добре, я накажу, щоб опалення вімкнули рівно о дев'ятій.
Ну що ж, гадаю, до дебатів я готовий.
Відпочити інтелектуально та подивитись англійську комедійну гру прийшли вихованці ліцею імені Івана Богуна та солдати-контрактники сто першої бригади охорони.
Э, Мы как бы всегда стараемся приходить, по- м, потому что у нас часто бывают экскурсии в Дом офицеров, и нам всегда все очень нравится. Здесь всегда интересное представление.
У Центральному будинку офіцерів Збройних сил України регулярно проводяться святкові заходи, концерти та вистави. Слідкувати за афішею можна в мережі інтернет. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Че.